Roebuck захопила ринок одним простим рішенням. Sears Roebuck була однією з найбільших компаній С Ш А, що продавала великий асортимент товарів через поштові каталоги. На початку двадцятого століття вони почали програвати конкуренції компанії Montgomery Ward Co. Sears збільшує кількість реклами, розширює асортимент товарів, витрачає багато грошей. Але нічого не працює. Тоді компанія звертається до траблшутера, який пропонує просте і геніальне рішення: зробити розмір каталогу більш компактним. І що? Стопці каталогів на столі у клієнта більші лежать знизу, тоді як менші кладуться зверху. Каталог Sears завжди опинявся на вершині стопки і потрапляв до рук клієнта першим.